Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми запрошуємо вас у захопливу подорож світом дикої природи. Що вас чекає? 30 цікавих запитань, 7 секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Яка істота з конячим ім'ям не має зубів і шлунка, має пару на все життя і є єдиним видом на землі, де самець виношує потомство? Відповідь: морський коник. Роги носорога складаються з кератину, того самого типу білка, з якого складається волосся, і яка інша частина тіла ссавців, яку часто підстригають? Відповідь: нігті. Незважаючи на свою назву, ця найбільша ящірка в світі не може літати або дихати вогнем, однак вона має отруйний укус. Про який вид іде мова? Відповідь: комодський дракон. Яким терміном позначають хвилю, спричинену підводним землетрусом? Відповідь: цунамі. Який вид змії, що найчастіше зустрічається в тропічній частині Південної Америки, відомий як найважча змія у світі? Відповідь: анаконда. Як називається взаємозв'язок між видами, коли один вид отримує вигоду за рахунок іншого? Відповідь: паразитизм. Яка рослина часто асоціюється з азіатським континентом, може вирости до 50 сантиметрів за один день і технічно є гігантською травою, а не деревом? Відповідь: бамбук. Як називається тип підводної екосистеми, яка займає менше 0,1% площі Світового океану, але є домом для понад 25% морських видів?
Відповідь: коралові рифи. Як прийнято називати плоди дуба? Відповідь: жолуді. Діатомові водорості, найпростіші та крихітні ракоподібні, складають сукупність морських мешканців, якими живляться багато риб і китів, відомі як що? Відповідь: планктон. Завдяки своєму слаборозвиненому нюхові велика рогата сова є одним із небагатьох хижих птахів, які, як відомо, нападають на якогось ссавця зі специфічним запахом. Відповідь: скунс. У якій гірській системі розташована гора Джомолунгма? Відповідь: Гімалаї. Яка тварина вбила австралійського натураліста та тележурналіста Стіва Ірвіна? Відповідь: скат. Черепахи, жаби та тарантули – це ектотермні тварини. Яким більш поширеним терміном їх зазвичай називають? Відповідь: холоднокровні. Цей загін комах із понад 2400 видів найбільш близький до термітів і тарганів. Вони мають подовжене тіло і великі передні лапи, пристосовані для лову та захоплення здобичі. Через характерне положення цих лапок вони й отримали свою назву. Яку? Відповідь: богомол. У якого ссавця найдовша вагітність?
Відповідь: у слона. Восени листя зазвичай стає червоним або принаймні перестає бути зеленим, тому що в ньому закінчується який пігмент, що для його виробництва потрібна достатня кількість сонячного світла. Відповідь: хлорофіл. Для спілкування одне з одним та щоб привести інших до джерела їжі, мураха використовує який тип хімікатів? Відповідь: феромони. Який фрукт, іноді відомий як алігаторова груша, ймовірно походить із Мексики? Ботанічно кажучи, цей фрукт є великою ягодою з одним насінням, і зараз його вирощують у десятках країн обох півкуль. Відповідь: авокадо. У знаменитому Мобі Діку Германа Мелвілла який вид китів є білим китом? Відповідь: кашалот. Суматранський вид якого рогатого ссавця офіційно вимер у Малайзії в листопаді 2019 року. Ця тварина ще не вимерла в усьому світі, оскільки кілька десятків живуть в Індонезії. Відповідь: носоріг. Яка ізольована африканська територія має найвищий рівень ендемізму видів, які більше ніде не зустрічаються у світі? Там живуть, наприклад, томатні жаби та жирафові довгоносики. Відповідь: Мадагаскар. Це сімейство комах вважається одним із, якщо не найнебезпечніших на землі, безпосередньо спричиняючи щонайменше 1 мільйон людських смертей на рік. Під якою загальною назвою відома ця родина? Відповідь: комарі. Алергія на горіхи та алергія на арахіс значною мірою відрізняються, тому що арахіс належить до якої групи рослин?
Відповідь: бобові. Яка тварина зображена на державному гербі західноафриканської держави Кот-д'Івуар? Відповідь: слон. Який розділ зоології присвячений вивченню птахів? Відповідь: орнітологія. Що потрібно для аеробного дихання, але не потрібно для анаеробного дихання? Відповідь: кисень. Мікологи часто витрачають багато часу, коперсаючись у землі, бо вивчають яку групу організмів? Відповідь: гриби. Яка маленька енергійна тварина з Індії може вбивати змій розміром із кобру? Рікі Тікі Таві – відомий вигаданий екземпляр цієї тварини. Відповідь: мангуст. Який величезний гриф, що перебуває під загрозою зникнення, є національним птахом Болівії, Чилі, Колумбії та Еквадору? Відповідь: андійський кондор. Молодці! Ви відповіли на 30 запитань про природу й довкілля. Поділіться враженнями в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.